Дорогий Михайло і Михайло. Я хочу привітати вас з одним із найважливіших важливіших днів в вашому житті. Бажати перед усі вам. Міцного здоров'я, щастя, великого безмежного кохання. Щоб ви завжди залишались такими щасливими, як сьогодні. Нехай Бог дає вам добру долю, щасливе життя і береже вас від усього лихового. thanks Ваших родичів, ви доріги Михайло та Зоряна, прийшли сюди дати присягу обітницю перед Богом одне перед одним в любові, у вірності і чесноті супружі. Сьогодні ви заєднуєтесь в одне ціле, як сказано у молитві. Сьогодні ви утворюєте нову сім'ю. Звідси, з цього божого храму, ви вийдете чоловіком і дружиною. you before